Вітаємо! Ви щойно були обрані на найпростішу роботу у своєму житті. Працювати на фабриці ляльок вночі, в абсолютній тиші, без прямого нагляду, з контрактом, який, відверто кажучи, ви навіть не пам'ятаєте, що б підписали. Все здається ідеальним, правда? Спокій ночі, атмосфера без поспіху, монотонність годин, що повільно проходять. Але, як ви, мабуть, помітили, є щось, що не сходиться. Щось, що не зовсім так, як повинно бути. Той факт, що ляльки вже були зібрані, коли ви прийшли, це дрібниця. Але не хвилюйтеся, поки що вам не потрібно про це турбуватися. Все, що вам потрібно зробити, це слідувати інструкціям. І якщо ви хочете зберегти свої кінцівки на місці та уникнути небажаного просування до складу, краще зверніть увагу. Тут немає місця для помилок. Оточення, яке на перший погляд здається безпечним, насправді набагато складніше, ніж здається. Отже, ось інструкції. Читайте уважно, дотримуйтесь їх серйозно. І, можливо, вам вдасться завершити зміну з усіма вашими органами на місці, якщо, звісно, ви переживете до кінця. Бо, повірте, шанси мінімальні. Правило 1. Ніколи, за жодних обставин, не збирайте ляльку номер 103. Вона вже була зібрана тричі і розібрана двічі. Не запитуйте, що сталося з третьою. Шафа для прибирання досі має плями, і як би ви не намагалися ігнорувати це, неможливо не помітити маленьку червону записку, приклеєну до вашого столу, що говорить «Останній шанс». Ця лялька, зокрема, має свою історію. Історію, яка, здається, повторюється досить дивним чином. Повірте, що те, що вона потрапила на вашу робочу станцію, це не випадковість. Не дивіться на неї, не чіпайте її, просто ігноруйте її і продовжуйте свою роботу. Якщо ви цього не зробите, ви вже знаєте, де вона вас покладе – на полицю. А коли ви потрапите туди, варіанти розбирання будуть обмежені. Правило 2. Якщо лялька моргне вам, моргніть у відповідь. Так, ви правильно прочитали «моргніть у відповідь». Це здається простим, правда? Але тут це питання виживання. Якщо ви не моргнете, лялька сприйме це як виклик. Ви не хочете побачити, що станеться, коли лялька з фетру перейде в режим атаки. Корисна порада. Тримайте краплі для очей у кишені, бо середня кількість моргань за зміну становить близько 12. Це може здатися перебільшенням, але це профілактична міра. Ніхто не хоче стати наступною жертвою ляльки, яка на вигляд безпечна. Правило 3. Саундтрек на виробничому секторі автоматичний. Якщо він зміниться на російські військові марші о 3:17 ночі, тікайте. Не до виходу, це буде дурістю. Тікайте до морозильної камери в їдальні. Так, саме до морозильної камери.
Це може здаватися смішним, але це єдине безпечне місце. В морозильній камері ви зможете перечекати до світанку. Беріть снеки, вони вам знадобляться, щоб витримати очікування. І, будь ласка, не дивіться на ляльок, коли йдете туди. Вони рухаються тільки тоді, коли помічають, що ви помітили їх. Простий акт погляду на них активує їх. Тримайте погляд вниз, а потім зачиніть двері морозильної камери. Холод захистить вас. Поки що. Правило 4. Якщо почуєте фразу «не вистачає одного на полиці», вдавайте, що у вас деменція. Неважливо, чи ви займаєтеся роботою, чи на перерві. Якщо ви почуєте це, ваша відповідь повинна бути така: «Ні, я перевірив двічі». І після цього йдіть до ванної кімнати з мійкою. Ніколи не йдіть прямо. Це не тільки питання безпеки, але й спосіб заплутати все, що спостерігає. Повірте, той, хто це говорить, не є людиною. І один зазвичай – це ви. Коли хтось вперше сказав це, він подумав, що це просто збіг, помилка підрахунку. Але незабаром його бачили востаннє, стоячим у коридорі, спостерігаючи за іншими працівниками. З того часу ця фраза стала попередженням, сигналом, що краще триматися на відстані і діяти заплутано. Якщо ви правильно це зробите, то зможете уникнути дуже неприємної зустрічі. Правило 5. Ляльки з очима зі скла – це нормально. Ляльки з очима з м'яса – ні. Це просто, правда? Очі зі скла – частина контракту будь-якої фабричної ляльки. Але якщо вам трапиться лялька з очима з м'яса, будь ласка, не намагайтеся їх забрати. Вони тільки виростають знову, і часом у місцях не зовсім звичних. Коли це трапиться, ймовірно, ви вже будете у грі, яку не можна виграти. Але поки що просто накрийте очі ляльки рушником і зробіть вигляд, що все в порядку. Це їх заплутає, хоча б на деякий час. Якщо лялька буде дивитися на вас більше, ніж 7 секунд, зберігайте спокій і накрийте. Це може здатися дрібницею, але це єдиний спосіб зберегти свою психіку неушкодженою і свої органи на місці. Правило 6. Ліфт на секції С спускається на 5 поверхів, але в будівлі всього 3. Уникайте користуватися ліфтом на секції С. Неважливо, наскільки це спокусливо або наскільки вам хочеться відчути трошки комфорту. Якщо ви вирішите проігнорувати це правило і поїхати, не відповідайте на телефон, що заграє внизу. І так, він заграє, голосом, який належить вам. Це виглядає як трюк? Ні, це пастка. Як тільки ви піднімете трубку, ви більше не повернетесь. І якщо повернетесь, ваші черевики вже не будуть тими ж, і навіть ваші ноги в деяких випадках. Не намагайтесь зрозуміти, просто уникайте ліфту на секції С. Це може бути єдиним способом гарантувати, що ви вийдете з цієї фабрики живими без серйозних наслідків.
Правило 7. Уникайте колег, які кажуть «я тут теж новий». Ніхто тут не новий, а якщо й новий, то вже занадто давно. Неважливо, як ця людина виглядає щирою чи невинною. Більшість людей, які кажуть, що вони нові, просто знову з'являються в коробках з етикетками на зразок «дефектний прототип» або «помилка в зборці». Якщо хтось намагається наблизитись і пропонує допомогу, відмовтесь. Завжди. Ці нові колеги мають дуже дивну схильність зникати, і їх відсутність ніколи не пояснюється. І що гірше, якщо ви приймете їх допомогу, є великі шанси стати наступним, хто зникне. Пам'ятайте, якщо хтось запропонує вам щось для спрощення роботи, будьте впевнені, що їхній намір зовсім інший. Новий колега може бути наступною версією ляльки, яку ніхто не помітить, поки не буде занадто пізно. Довіряйте тим, хто вже давно тут. Це може бути єдиним, що збереже вас живим. Правило 8. Не приймайте ляльок як подарунки. Це може здатися нешкідливим, але, повірте, це одна з найбільших помилок, які ви можете зробити. Ляльки завжди повертаються, неважливо, що ви з ними робите. Навіть якщо ви віддасте їх своїй колишній, навіть якщо ви їх спалите, навіть якщо ви поховаєте в глибині саду, як це зробила Оксана. Неважливо, що ви робите, вони завжди повертаються. І, що гірше, вони повертаються в абсолютно непередбачуваний момент. Якщо випадково ви знайдете ляльку в своєму шафі з вашим значком всередині, не лякайтесь. Просто візьміть свої особисті речі та йдіть, не обертайтеся. Це важко, я знаю, залишити ляльку позаду. Але ви повинні зрозуміти, якщо лялька знайшла шлях до вашого шафи, це ясний знак, не ігноруйте це. Дотримуйтесь правила. Якщо ви знайдете ляльку з вашим іменем, час йти. І пам'ятайте, не озирайтесь назад. Остання людина, яка це зробила, була побачена востаннє однієї ночі перед дзеркалом у кімнаті відпочинку. Але ви можете вірити у що завгодно. Дотримуючись цих правил, ваші шанси завершити зміну з усіма органами на місці зростають до 48%. Можливо. Це вже непоганий результат, зважаючи на те, що більшість попередніх працівників не витримали і половини цього часу. Але якщо щось почне рухатись в темряві, не панікуйте. Притворіться, що це лише ваше відображення. Це завжди працює. Або, можливо, ні. Ніколи не знаєш, правда? Тепер давайте коментуйте, яку ляльку ви б зібрали останньою. Або краще, яке правило ви вже б порушили ненавмисно. Не кажіть мені, що ви змогли витримати 12 годин без того, щоб моргнути лялькам. Будьте чесними. Або, якщо ви розумніші, збережіть мовчання, що, чесно кажучи, може бути наймудрішим вибором. Побачимось на наступній зміні, або ні, це залежить від 103.